Болото, ну, в принципі, норм. Фільтр поміняв. Центрифугу я зняв, поставив на трактор, зажав. Виставив. Всім привіт! Сьогодні будемо робити таке Т/О для трактора. Ну, будемо це робити 2 дня. Оскільки я купив, зараз скажу, що будемо робити перше. Помити треба фільтра цього грубої очистки. Замінити фільтр тонкої очистки. Поміняти масло в повітряному фільтрі. Ну і саме головне поміняти масло в моторі. Але зараз я буду робити тільки заміну фільтрів і промивку цього. Тут масло поміняємо, а в моторі вже завтра, оскільки я купив все, а тато ще завтра має масло довести. Бо я трошки раніше приїхав. Так що так, треба буде ще тут помити мені клапанні кришки і помити коромисло, бо там теж вже нагару багатенько. І тому це все ми зараз зробимо. Ну, сьогодні і завтра. Але це все буде одне відео. Так що всім приємного перегляду. Поїхали. Брав я фільтр грубої очистки. Ну, трошки тут бачу знизу сміття є, болото, ну, в принципі, норм. Якраз я десь його приблизно рік назад мив. От сіточка чистенька, тут все класно. Нічого сказати не можу. Тут треба зараз відкручу ще цю нижню пропочку. І почищу там, зараз промию. Та й поставлю назад. Та тут колись такий фільтр. Ну, штатні Т-25 стояли, я потім вже от купив МТЗ такий от поставив з великою колбою. Без травм не можна. <laughs> Ну, це мелочі. Так що зараз я ще повичищаю все. Привіт, друг. Привіт. І цей буду ставити назад і міняти фільтр цей. Зразу скажу, що краще було поставити фільтр прозорий. Тепер я помив, коротше, фільтр грубої очистки, ну, колбу. Там як міг, так мусор скинув, почистив. Зараз ставимо назад. Закручуємо пропочку.
Старого зразка ще бачу, тут така планка приживна з різьбою. Ну, у мене нового зразка, то я зараз ставлю так. Ну, зараз я прикручую. Та й все, думаю, тут немає нічого такого, що показувати. Так, тут поставив фільтр, повністю зажав все. Цю пробочку теж зажав тепер. Ну, він пустий, зразу так скажу, пустий повністю. Треба буде його. То я цей промив, все зробив. Цяточка там була хороша, я не знімав її. Просто його помив і все. Прикрутив там, все. Зараз міняємо цей фільтр. Купив я фільтр отакий от. Не знаю, Вікс чи як він називається. Польський вроді пише. Да, Made in Poland. Ну, зараз ставлю його такий з краніком. Промити треба і далі приступаємо до цього фільтра воздушного. Так що зараз міняю. Міняв я фільтр топливний. Ну, скажу так. Ну, все гарно, чистенько. Ну, тут по краях тільки трошки ржавчини, ось ж солярка спускається. Ну, зараз ставимо новий. Цей от поставив, щоб в бак збігло, бо зараз кожну літру солярки тратити кожен там, то це я ж не мільйонер. От погниє, скажу так. Ну, не гниє ще, но ржавіє. Я вже прям коли відкручував, боявся, щоб він цей не зірвався. Оця часть іменно. От дуже вода попадає сюди. Треба буде колись ще, ну це ще може переробити трохи кронштейн. Я як поставив перший раз, то от бачите, як тут він стоїть. В притірку. Треба буде цю полосочку відрізати, просто щоб була така проста. Думаю, нікуди і не дінеться, його трошки туди посунути. Зараз я витираю ще так додатково це все з середини і ставимо паливний фільтр на місце. І треба їхати роботу робити, бо вже зараз за кукурудзою. Тому зараз поїдемо, а завтра вже будемо міняти масло. Якось так. Так що дивимося далі. Все, замінив фільтр тонкої очистки. Зараз треба буде прокачати, ну вроді все зажав. А прокачати треба. Так, ну все, я фільтр поміняв. Єлі це все прокачав. З цією подкачкою також був ще ті проблеми, поки її старої відкрутив. Ну, оця така, бачу, не дуже вона. Я тільки як її купив, звідси зразу почала солярка текти. Ну, я її прокачав і від тих пір нею не пользувався. Тому якось так. Ну, я стару взяв, в мене була там, в мене їх аж три, то от поставив. Ну і зараз заводимо, щоб система добре прокачалася.
Ну, завівся без проблем, але я його прокачав. Добре. І плюс переработана система. Клапана обратного йде в бак. Вот трубочка. Подача знизу на фільтр он приходить, а звідси вже йде от, з заднього клапана йде обратка на бак. Ну і з форсунок. І прокачується на раз-два. Зараз трошки поробить. Попробуй погазувати. Коротше, затягнулося трохи це все. В мене сталося ЧП. Коротше, зараз може качество буде погане. Але скажу. Коротше, в мене ЧП, тут зірвалася різьба була в корпусі на подкачці. Я коли хотів поміняти, бо коли починав прокачувати систему після фільтра, звідси, коротше, почала шурувати солярка з-під цього, ну, солдатика. Я взяв, у мене солдатиків є три штуки. Я поміняв солдатика, думав. Коротше, тут і тут в мене кончилась різьба. Ну якось я закрутив його, поставив якийсь там довший штуцер, ще в кінці була вона. Бо того, що зараз в цей корпус, ну не знаю, що робити. Просто. Подивлюся, звісно. Ну щось там трошки підтікає все одно, я знаю. Тому як би я сказати не можу точно, як воно там буде. Но попробую. Дасть Бог, щоб воно нормально ходило. Блін, бо подкачку реально купляти не хочеться. Тільки я вже два рази її купляв, не хочу вже. Ну, що ти хочеш? Гратися хочеш? Хочеш гратися? Ой ти. Малий. Такий в мене дружбан є, бачите? Росте. Так що завтра чекаємо на масло, будемо замінювати масло. Ну і ще може з тим штуцером щось подивимося, поробимо. Не знаю, побачу. Всім привіт ще раз. Тиждень вже пройшов. Не поміняв я тоді масло, не вийшло в мене. От це вже тиждень рівно пройшов, ще от роблю ТО, разом мию. Клапана, бачите, який, оце другий циліндр. Це вже ще й багато років, це я вже помив, от в такому стані воно. Ну зараз цей знімаю ще цей, миємо і будемо замінювати прокладки, разом поміняю і будемо міняти масло в двигуні. Треба ще буде прогріти його. Так що якось так.
Так, все я тут помив. Тепер залишився поставив нові прокладочки. Так, тако. Ставимо нові прокладки. І будемо збирати далі. Оп. Так от чотенько сідає. І друга так само. Раз. Так, все класно. Раз, раз. Да, все нормально. Сіло. Все добре. Так, все. Прокладки поміняли, ці на мусор. І зараз помиємо ще клапанні кришки і будемо збирати. Це хоч же чистенько, нормально. Коротше, я прогрів вже трактора. І от масло спустив. От така от баклажка вийшла 6-літровка, ну в тракторі Т-25 7 літрів. Ну і от ще така якась знайшов стару теж. Там ще літра десь там приблизно трошки насвинив, ну, без цього не можна. Тим більше трактор низький на лаці, практично дуже тяжко щось сюди підсунути таке, щоб воно влазило. Бо дуже низько. Тому зараз я ще разом качани вішаю і тут з трактором разом теж бавлюся. І от купив масло таке саме, ну, М10Г2К купив. Кстати, це вже, певно, останній раз я заливаю таке масло. Оскільки практично його знайти ніде не можна. Це на авторинку знайшов. Ну і зараз будемо заливати. Почистимо центрифугу і будемо заливати. Планую, звичайно, перейти з центрифуги на масляний фільтр, але якось в мене не виходить ніяк. Того що дивлюся, такого купляти не хочу, такі, що прямо дивиться фільтр, а такого, що доверху хочу, то його нема практично ніде. Володимира Дизеля є, але його в нього зараз нема в наявності. Тому якось так. Ну, будемо заливати М10Г2К, а там подивимося, може навіть десь. Все одно, я так думаю, багато не напрацюю. Десь, якщо може з'явиться в наявності, то поміняємо. А ні, то вже будемо так. А на другий раз це по-любому я буду міняти вже на якусь полусинтетику. Тому що яка полусинтетики повно, а масло тільки таке от є в таких баклажках. Я такий, кстати, не фанат такі масла купляти. Купляти в каністрі так. Таких я не люблю. Тому, певно, все-таки я буду переходити на полусинтетику.
Ну, але зараз, ладно, воно збігає, зараз я ще пару мішків винесу качанів і будемо чистити центрифугу. Так що погнали. Ну, думаю, цей процес спуску масла я не знімав, бо того, що, в принципі, воно, думаю, і так всім все зрозуміло. Розберу центрифугу і покажу вам. Ну, центрифугу я зняв. Ну, така по вазі. Ну, як я скажу. Зараз я її, в будь-якому випадку, я її розберу. Ой, що мені не даєте зняти? Йдіть давайте вже. Тільки починають знімати, півні приходять. То от зараз я її розберу. Подивлюся, що там, як вона позагрізняємося, ну і покажу вам. І треба буде ці, як їх, форсунки, оці жикльори, теж повиймати, помити. Так що, ну зараз я це все зроблю. Так що дивимося далі. От розібрав центрофугу. Ну, ця штука єлі винялась, щось в мене сітка, вона щось і тоді, помню, виймалась тяжко. Ну, так, болота є трохи, ну, помити. Помити. Ну і, ну що сказати, трохи є. Так, болота. Ну, це масло я не міняв з 21-го року. Бо, ну, напрацювання, я ж кажу, біля 100, 100, 100, трошки більше 100 мотогодин. Я багато так не напрацьовую, тому так маловато цього всього зараз. Ну нічого, зараз ми її почистимо, помиємо, зберемо назад, поставимо, зажати, головне треба, щоб тиск був. І будемо заливати нове масло. Ну і це, в принципі, буде все. Так що дивимося далі. Я роблю. Тому, ну все, центрифугу я зібрав, поставив на трактор, зажав. Все, вибачте, друзі, що не знімаю дуже так подробно. Нема коли, роблю це дуже швидко, бо приїхав буквально на 2 дня і мушу це все зробити зараз, щоб, бо ж хочеться ще щось зробити, а мені треба кукурудзу виробити, ну багато чого ж. Тому роблю це по-швидкому. Зараз закриваємо нижню пробку і заливаємо масло. От масло готове, воно стоїть вже. Так що погнали. Коротше, я заляв. Ще зараз треба буде подивитися, ну. Я заливаю так, щоб тут, якщо я сюди задом заїжджаю в ворота, то чогось це між двома отметками. Якщо передом, то середній уровень, то повний уровень. Ну, от, зараз я витру.
Ну от, трошки не доходя до верхнього. Коротше, я думаю, поки нормально, а там далі в процесі буде видно. Ну, це 10 літрів, ну тут приблизно десь кажу. Десь, ну так і є, десь 7, 6,5, може 6, 6, трошки більше 6,5 літрів пішло. Тому зараз я заведу його. Треба буде. Все-таки, певно, зараз ще долю. Трошки хай до верхнього долю. Там далі заведу, поробить і потім знову уровень провірити. Так що зараз робимо. Так, зараз покажу тиск. Тиск. Приблизно п'ятірка, но я так виставив. П'ятірка тут десь так. Це холодний трактор. Ну, масло було рідке, я його на сонці оставив. Тому якось так. Ну, хтось може скаже, що багато тиск, але нормально, бо того, що мотор все одно не новий зараз в мене. Мотор вже попрацював трохи. Звичайно, 1834 мотогодини, але все рівно він вже не новий. Не такий він вже, як після капіталки. Тому виставив тиск 5. Коли прогрівається, то приблизно до одиниці падає, як назавжди. І я думаю, нічого йому погано нічого не буде, якщо там, допустимо, на холодну, він нього там тиск під п'ятірку. Це таке діло вже. Думаю, нічого йому там не буде. Так що все, поміняли ми в тракторі масло, замінили топливні фільтра. Ну, все зробили. Можна тепер буде працювати. Тому зараз я буду, може, щось робити. А вам всім кажу пока. Дякую за увагу, підписуйтеся, ставте лайки. Всім пока!